Місто Житомир, тракторний майданчик, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Зараз пройдемося по площадці, подивимося, що у нас є на площадці, щоб ви були ознайомлені у всьому, що завезли, що продалося. Зараз пройдемося бистренько, поки немає людей. Вчора дуже багато людей було на площадці, вибирають, весна йде. Наші відеозвернення не проходять мимо вас. Бачите, ви читаєте, дивитеся, переглядаєте, молодці, приїжджаєте, вибираєте собі техніку. Це дуже правильно. Е, преси поприходили, ось людині буде відвантажений прес. Так. Джима чотириста четверта з кемовським двигуном. Уменьшитель хода є на коробці. І примусова навіска. Так. двісті сорок четвертий Шифен з примусовою навіскою в новій обліцовці є на складі. Так. п'ятсот четвертий ORION ер те е, з боковою кулісою, двадцять восьмі колеса з реверсом. Кемовський двигун на складі. Булатик їде до свого власника. триста п'ятдесят четвертий Ловол. Один уїхав вчора. двісті сороковий Шифен з примусовою навіскою. двісті сорок четвертий Булат Елька, дев'ять і п'ять на двадцять чотири, чотири плюс один рівна підлога, усилена підніжка. Кемовський двигун є. На широкій резині Булат, рівна підлога, чотири плюс один, бокова куліса по Булату в кожну хату є. Джима двісті сорок чотири з двохдисковим щепленням, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина є. двісті сорок четвертий Донфен Люкс є. Булат Прошка з кемовським двигуном. Задня частина зашита, бокова куліса, рівна підлога, усилена навіска, противаги задніх коліс, противаги передні. В такій обліцовці дуже файний трактор. Хто вже придбав, люди дуже задоволені тракторцем. Тракторець шикарний. чотириста четвертий джі два Донфен з рівною підлогою, реверс, бокова куліса. Зад також зашитий з примусовою навіскою. Єсть. Обичний чотириста четвертий Донфен також є. Булат п'ятсот четвертий з примусовою навіскою, двадцять восьмий задній, двадцятий передній є. Акційний Янмар, Куботи двісті п'ятий, двісті сорок п'ята. Всі японці акційні є на складі.
Так, Соліс двадцять шість плюс з боковою кулісою, Mitsubishi двигун, бошовське обладнання є. Екстра Соліс, розширена база є. Звужена база Соліс є. Розширена база екстра з кабіною є на складі. Акційна Джима чотириста четверта, чотириста четверта Джима з кемовським двигуном є. Ловол двісті сорок чотири двохдискове щеплення є. Прошечка вже була в нас, є ще одна стоїть. двісті сорок чотири Донфен джі два, бокова куліса реверс. Отакий тракторець ось стоїть разом з сороковкою. Одинакові практично по розмірах. Прошечка Ловол п'ятсот чотири з кондиціонером є на складі. Ловол п'ятсот чотири з примусовою навіскою є на складі. Соліс п'ятдесят без кабіни також на складі. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте, готуйтеся до весняних робіт. Тракторці всі в наявності, тракторці в гарному стані, гарантійний сервіс двадцять чотири місяці, два роки на тракторці. Доставка у нас безкоштовна. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Ось все видно, з дороги площадку видно. Ми дуже в гарному місці знаходимося. Місто Житомир, будь ласка, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. І готуйтесь до весняних робіт. Усім гарного дня, дякую.